Так, все, друзі, продовжимо. Зустрічайте ось перший мішечок, перший лот. Джинси чоловічі першого сорту в хорошому стані. Код даної позиції M G P.
Они завужены внизу?
Так, вони йдуть завужені донизу в достатній кількості. Ось дивіться, стан першого сорту.
Состояние як?
В дуже хорошому стані. Темнесенькі. А ціна лише три тисячі чотириста сімдесят чотири гривні за перший сорт. Дивіться, хороший зріст.
Мужские?
Це лише чоловічі. Позиція лише чоловічі. Нова позиція під кодом M G P. От буквально на днях більшість із вас запитували, коли вже будуть у нас джинси, коли будуть джинси світленькі, ось такого плану, може, те, такі сіренькі трапляються, але світлих майже немає, темний лот.
Светлый там є, конь?
Дивіться, який зріст хороший. І молодіжних достатньо моделей. В хорошому стані, а вартість мішечка лише три тисячі чотириста сімдесят чотири гривні за двадцять п'ять кілограмів.
Висвічилося, може, на мене, ні?
Швидесенько, швидесенько, друзі, дивіться, нова позиція нового надходження, брюки.
Смотрите.
Джинсові чоловічі, перший сорт в хорошому стані, з достатньою кількістю завужених донизу. Хороший зріст, присутні всі розміри. Це просто неймовірно. Така ціна лише три цілих п'ять десятих долара за кілограм.
Ну, это
Мішечок по курсу на сьогоднішній день виходить лише три тисячі чотириста сімдесят чотири гривні. І зараз у нас презентація. Презентуємо перший лот.
мужской, слово мужской.
Лише пози-, позиція йде лише чоловічі. Це в нас чоловічі брюки джинсові першого сорту в хорошому стані. Знімаємо повністю мішечок. Як бачите, і завужені донизу йдуть достатньо всіх розмірів. Є молодіжні. Хто бажає саме цю позицію, можна робити замовлення і запечатаного мішечка без огляду. Зараз у нас презентація даної позиції. Хто бажає придбати, забираємо із відеоогляду, а можна робити замовлення і без огляду запечатаних, нерозпакованих мішечків. Нова позиція нового надходження брюки. Чоловічі. Позиція чоловічих брюк джинсових першого сорту. Хороший зріст, хороший стан.
Що там сайт? Є?
І, як ви помітили, дуже вигідна ціна. По три і п'ять долари за кілограм. Мішечок вагою двадцять п'ять кілограмів виходить вісімдесят сім з половиною долара.
До якого розміру є одяг?
Як вони?
Брюки джинсові, друзі, перший сорт.
Виражені.
Чоловічі. Всіх розмірів.
Страшно тебе.
Ось навіть фірмові трапляються Чемпіон. Дана позиція йде всіх розмірів. Мішечок двадцять п'ять кілограмів. Розмірний ряд весь, і середній, і великий. Швидесенько, швидесенько забираємо. Вартість мішечка три тисячі чотириста сімдесят чотири гривні. Всього-навсього три тисячі чотириста сімдесят чотири гривні за мішок двадцять п'ять кілограмів. Брюки чоловічі, джинсові, перший сорт. І це в нас був лот номер один.